Доброго ранку, ми з України, я Ірина, вітаю всіх на моєму YouTube-каналі і запрошую вас до карти дня. Як зазвичай, у нас три позиції, і ви витягуєте свою позицію інтуїтивно. Дякую вам за ваші коментарі, за ваші підписки, за ваші вподобайки, за ваші приємні слова. І переходимо до розкладу. І так, у нас перша карта, карта номер 1. Що чекає вас сьогодні? Ви знаєте, це карта імператора. Це говорить про мужність, про силу волі, про структурованість. Тобто сьогодні у вас повинен бути план. Ви повинні чітко знати, чого ви хочете, бути впевнені в собі, знаєте, бути як скала, не піддаватися. Наприклад, ваші діти, це все приклад. Наприклад, вас хоче хтось, ну як би це сказати, підбити на якусь справу. Можливо, вас діти хочуть трошечки якось заплутати чи ще щось. Ви повинні не втрачати волю, силу, мужність і відстояти себе. Можливо, в якомусь колективі себе відстояти. Це може бути навіть, ви знаєте, якийсь меценат, якийсь ваш, ну, скажімо так, покровитель. Це може бути особа батька, особа чоловіка. Зазвичай це чоловік. Зазвичай. Імператор – це чоловік, це людина, яка вам сьогодні допоможе, підтримає. Ось, якось так. Можливо, від вас потребується сьогодні якась допомога та підтримка. Можливо, вам прийдеться сьогодні кудись когось <laughs> просовувати в якусь щілиночку. Карта номер 2. Тут в нас туз кубків. Ви знаєте, туз кубків – це дуже емоційна карта. Це коли аж через край виливається, це коли багато-багато емоцій, це коли багато інформації, це коли якісь пропозиції. Все на емоціях, на вібраціях, на інтуїції. Сьогодні слухайте свою інтуїцію, даруйте людям посмішку, це порада, так? Даруйте приємні моменти. Можливо, що вам доведеться сьогодні побути на самоті, але це буде приємна самота. Можливо, ви зустрінетеся сам з собою. Ось, ця карта, вона взагалі-то, знаєте, вже говорить про якусь закоханість, про очікування закоханості, про очікування коханого, якось так. Ось такий сьогодні день. Карта номер 3. Тут в нас іде дев'яточка кубків. Ви знаєте, це коли людина позаду відверто залишила якесь розчарування, так, в комусь або в чомусь, і пішла далі шукати свого щастя. Сьогодні ви його знайдете. Сьогодні ви його можете, як то кажуть, навіть потримати в руках. Ну, можливо, хтось. Якщо ви дійсно знайшли це щастя сьогодні, а воно буде особисте щастя, не обов'язково його комусь розказувати, хоча у вас буде можливість навіть з кимось поділитися. Ось, повне щастя – це коли людина може своїм щастям поділитися з кимось. Сьогодні ви знайдете спочатку своє щастя. Ось якось так. Це таке враження, знаєте, емоційність. Це коли повна гармонія з самим собою. Коли вам добре, ви задоволені, у вас все вийшло, ви дійшли до своєї цілі. А це і є, сам себе знайшов. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!